Добрий день, шановні громадяни неньки України. Ви дивитесь програму «ПростірСвободи. Особистості». З вами я, Ян Марковський. І з нами, з вами і зі мною сьогодні на зв'язок вийшла співачка ANIT. Добрий день.
Добрий день.
Дуже радий вас бачити. А, в мене відразу перше питання до вас.
Я теж дуже рада.
В нас дуже спекотне літо.
Так, дуже.
У нас дуже спекотне літо, і якраз ви презентуєте пісню, як е, написано у вашому прес-релізі, «Літня мелодія кохання». Спекотне літо і пісня.
Так, так, все вірно.
Розкажіть про свій трек, який виходить саме зараз.
Е, трек вже вийшов, він, він вийшов восьмого липня. Е, це пісня про, про кохання, в принципі, яке я знайшла влітку. Тому е, це така автобіографічна пісня. Я вирішила її написати про кохання влітку. Саме зараз, коли е, нам не вистачає, скажімо так, е, трохи релаксу, трохи кохання, тому що ми трохи всі е, в новинах наших, тому мені захотілося трохи е, розслабитися і подарувати таку дуже легку пісню е, українцям.
Скажіть, будь ласка, як, ну, те, що це автобіографічна пісня, ми вже почули. Як вона створювалась? Наскільки це було важко створити саме таку пісню, як ви захотіли, от саме зараз? От розкажіть, будь ласка, як створювалась ваша пісня?
Ну, е, мені е, нас, взагалі не важко писати пісні. Е, коли є натхнення, воно пишеться дуже швидко. Тому е, я написала цю пісню в травні цього, е, цього року. Мені просто реально хотілося якось відійти від усього, що нас зараз оточує, і трохи е, якоїсь такої легкості знайти. І, в принципі, ця пісня вийшла така дуже легка, е, дуже проста, її можна е, співати, дуже легкі слова, можна пританцьовувати. Тому, в принципі, те, що в мене було в голові, Той сенс пісні я вклала в цю пісню, і, як на мене, як на мою думку, вона вийшла така дуже мелодійна, дуже танцювальна літня пісня.
Ну, я з вами е, згоден. В нас е, зараз в країні війна, в нас дуже багато проблем. Ми всі е, чекаємо. Ми всі чекаємо на нашу перемогу. Е, нам всім важко і іноді хочеться, може бути, трішки розважитись, може бути, трішки релаксу. Е, я не кажу, що можна забути про те, що нас оточує, але іноді, напевно, дуже хочеться. На яку саме аудиторію розрахована ваша пісня?
Ну, як на мене, це більше, в принципі, дівчата, які закохані, які, можливо, шукають кохання. Тому що, в принципі, це написано від дівчини, яка закохана і знайшла своє кохання і танцює зі своїм коханим під цю пісню. Тому, напевно, це більше дівчата, тому що е, зараз я дивлюсь в тік-, в Тіктоці, е, ця пісня, е, вона примножується, і я дивлюсь, що, в принципі, дівчата танцюють і співають під нею.
Ну, дівчата завжди такі дівчата, завжди хочуть співати за...
Ну, ми такі.
Да, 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 да. А скажіть, ну, е- пісня то пісня, а кліп як створювався? Ну, це завжди такий, от для мене це е, найбільш цікавий е, момент.
У мене,
Пісня, як створюється, я е, приблизно розумію, прийшло якесь натхнення. А кліп – це робота цілого колективу. Багато людей створюють е, і відштовхуються від того, що запланувала собі співачка, співак.
е, ну, я так запланувала, що прям такого кліпу на цій пісні немає. Є лірик-відео, це, е, як, е, скажімо так, як кліп, просто е, м, трошки простіше, без, скажімо так, якогось там е, серйозного там змісту. У мене є, е, я робила фотосесію в Києві, і у мене є бекстейдж, тобто ем, шматочки відео, як мені, мене знімали, скажімо так. І ми вирішили просто це все об'єднати і зробити таке лірик-відео, е, показати людям, як створювались образи під цю пісню. Е, і вийшло таке е, просто як лі-, е, відео зі словами, як під цей, ну, типу, образи під ці, під цю пісню. А прям такого кліпу-кліпу е, ми вирішили на наступну пісню робити.
Так, ну дивіться, е, якщо ми вже розповіли про те, як створювалось. Добре, не кажу кліп, але це кліп, ваше лірік-відео на пісню «Цілуй мене». Давайте його, напевно, покажемо глядачам.
Давайте. Я теж хочу подивитися.
Чудово. Чудово, дивимось, дивимось. Кліп лірік-відео від співачки ANIT. Подивились. Ми подивились і далі зараз будемо продовжувати. Так, кліп подивились, все чудово. Я... Так, давайте ще раз. А, кліп подивились, все чудово, пісня чудова, вона така дійсно спекотна, літня. І все. Дивіться цей кліп, дивіться, слухайте музику, підспівуйте, танцюйте разом е, з ANIT. До вас, ANIT, в мене таке питання. Вийшов сингл. Коли нам чекати на повноцінний великий альбом?
О. А, ви знаєте, м, на інших інтерв'ю, м, я казала або кінець цього року, або початок наступного. Але, якщо чесно, е, я не хочу наперед нічого казати. Е, в нас, е, взагалі не зрозуміло, що буде завтра, тому, якщо чесно, у мене нема таких конкретних якихось планів, да, тому що все в руках, е, Бога, як на мене. Я не хочу прям так, м, планувати собі щось там, якісь конкретні дати вам казати, щоб потім не казати, ну, не вийшло, там то було, там те. Тому, е, я працюю над цим, і я пишу, продовжую займатися музикою, звичайно, і просто слідкуй, слідкуйте за мною в соцмережах, і ви по-, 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 побачите наступний трек, потім наступний трек, а можливо потім вже буде і альбом.
Ну, дивіться, я дуже сподіваюся, що ви з кожним наступним треком будете е, приходити до нас, ми будемо показувати і будемо говорити, от ще один трек, ще один трек. Е, і от із цих синглів якось складається вже дуже близько альбом. Е, буде презентація альбома, і презентація альбома теж, також в нашому ефірі. Ви обіцяєте, що до нас прийдете?
Так, я дуже, е, чекаю. <laughs> Звичайно, якщо ви мене запросите знову, звичайно.
А я вже запросив.
Е, а, добре, тоді точно буду.
Чудово. А, чудова пісня, чудова ANIT.
Спекотне літо під трек «Цілуй мене». Ну, напевно, так треба. Будемо співати, будемо танцювати, будемо чекати нашої перемоги. Іноді відволікаючись, да, це головне, головне наша перемога, але ми іноді все ж таки будемо відволікатися а, на, на пісні від такої чудової, чарівної дівчинки ANIT.
Так, це головне. Так. Так, звичайно, треба трошечки, е, трошечки, знаєте, закриватися і просто цінувати життя, тому що ми не знаємо, е, що з нами буде завтра. І якщо є можливість така, треба зберігати трошечки спокій, е, трошки, е, нашу нервову систему. Тому що, звичайно, ми всі в новинах, всі в тривогах, всі в вибухах, і дуже важко, е, згадувати те саме найцінніше, яке що в нас є. А це, е, це близькі люди, це наше життя. Тому цінуйте своє життя, е, насолоджуйтесь життям, незважаючи на всі складнощі, і трошечки розслабляйтесь, слухайте українську музику.
В нас така чудова, чарівна гостя була. А я прощаюсь з вами. Все буде Україна.